Привіт-привіт! Тема заняття «Як ми говоримо». Пропоную стати тобі перед дзеркалом і сказати щонебудь та подивитись на те, як ти вимовляєш слова. Як ти вважаєш, у тебе гарне мовлення чи не дуже? Кожна людина повинна навчитися говорити гарно. Спробуй повторити скоромовки. Черепаха чаплю ввечері пригощала чаєм з печивом. Або великі мурахи грали в шахи, а маленькі мурашки у шашки. У різний спосіб. Соло, тобто сам, дуетом з ким-небудь, тихо чи голосно. Як тобі сподобалось найбільше вимовляти скоромовки? Дуже хочу почути, як це ти робиш, тому буду чекати на твої відео. Подумай і скажи, що допомагає нам говорити. Язик, губи, щелепа. Перевір і скажи, ми говоримо, коли видихаємо чи вдихаємо повітря? Ми говоримо на видиху. А як ти гадаєш, а вуха важливі для мовлення? Давай перевіримо. Спробуй поговорити, вдягнувши наушники. Чи достатньо тобі для мовлення говорити, тобто рухів язика, губ та щелепи? Так, для мовлення нам недостатньо рухів язика, губ та щелепи. Для розмови ми повинні чути, що говоримо, тому говорити можуть не лише органи мовлення, а й руки, поза, рухи тіла. Давай спробуємо перевірити. Скажи рухами. Про горобчика, у якого болить лапка. Про кошеня, яке дуже перелякалось. Про білку, яка збирається їсти горіх.
Я теж хочу подивитися, як в тебе вийшло, тому з нетерпінням буду чекати на твоє відео. Отже, руками, позою та рухами тіла теж можна говорити. Подумай і скажи, чи потрібні нам очі у розмові? Давай перевіримо. Пропоную послухати верлібли, тобто нарифмовані вірші Василя Голобородька із заплющеними очима, а потім переказати зміст за допомогою тіла. Починаємо. Бджола квітці каже «на», і та розтуля долоню. Зелені діти побралися за руки і водять танок. Метелик виймає загадку із білого горнятка. Як можна перевести словами по-іншому? Намалюй ілюстрацію до того вірша, який тобі найбільше вразив. Є такі вірші, які замало слухати, їх треба слухати, дивлячись на ілюстрацію, тому очі нам теж потрібні у мовленні. Пропоную послухати ще один вірш Івана Андрусяка «Пригоди». Киця Аліса на дуба залізла. Дуб прусь, гілка хрусь, киця дуба ніжно кусь, ще й хвостиком по дубі лусь. От мармиза! Розкажи цю історію своїми словами, а також покажи рухами. Буду чекати на твої розповіді та показ змісту вірша рухами. Отже, наше мовлення складається із органів мовлення, рук, позою та рухів тіла. А ще нам допомагають очі та вуха. А я з тобою прощаюсь. До побачення!